Грудень – час підбивати підсумки зробленого за рік. За підсумками дві тисячі шістнадцятого столичний холдинг «Київміськбуд» планує вийти на цифру понад триста тридцять тисяч зданих в експлуатацію квадратних метрів. Найкраща оцінка для будівельників – звісно, ставлення людей, які довіряють холдингу і готові вкладати в будівництво житла свої гроші, навіть на початковому етапі зведення будинків.
Киевгорстрой – один из самых надежных застройщиков, это очевидно. Я просто и когда-то работал в структурах Киевгорстроя, но давно, правда, и плюс покупал тоже, поэтому я знаю, что это.
Мешкаю <laughs> навіть не в Києві. Просто так подивився на карті, мені сподобалось, що хороше місце. Воно вроді і не в центрі, і, і не, і не на, на отшибі великому. <clears throat> Хороша розв'язка, хороші парки. Я сам будівельник, з Київміськбудом я їх вже скільки себе пам'ятаю, знаю, що вони будують і що їхні будинки до, до, доходять до логічного кінця. <laughs> Тобто до людей.
Київміськбуд є надійним застройщиком. І якби на всі сто процентів я впевнений в його надійності, тому що вложивши, вложивши, можна сказати, останні чесно зароблені гроші,
Можна таки отримати квартиру.
У дві тисячі шістнадцятому «Київміськбуд» вкотре підтвердив звання лідера будівельного ринку України. Забудовнику столиці присвоїли міжнародну нагороду «Лідер галузі двадцять шістнадцять». Це звання присуджується лідерам рейтингів, які досягають високих фінансово-економічних показників у своїй діяльності. Президент «Київміськбуду» Ігор Кушнір вважає, що призові місця компанії в рейтингах і лідерство очолюваного ним холдингу – це підтвердження правильно обраного напрямку діяльності і результат роботи всього колективу.
Жилье, которое строится Киевгорстроем, это жилье эконом-класса. И э, мы работаем только над тем, чтобы уменьшать себестоимость этого строительства. Мы не зарабатываем по двести процентов, мы стараемся заработать десять процентов, те, которые необходимы для выплаты дивидендов городу, для зарплаты. А в первую очередь стараемся сделать дешевле это жилье, для того, чтобы люди имели возможность покупать его. И, ну, работа наша заключается только в том, чтобы мы э, находили материалы, которые на сегодняшний день своими качествами являются самыми лучшими и самыми дешевыми. Ну и, конечно же, плюс правильно поставленный рабочий процесс, который дает возможность увеличивать объемы производства. За счет объемов производства снижается себестоимость.
«Київміськбуд» – компанія, мажоритарним акціонером котрої є громада Києва. Їй належить вісімдесят відсотків акцій.
Обсяг дивідендів зріс із тридцяти мільйонів гривень за дві тисячі чотирнадцятий рік до майже тридцяти двох мільйонів гривень за дві тисячі п'ятнадцятий. Це становить тридцять п'ять відсотків від чистого прибутку холдингу. Виплати своїм акціонерам холдинг проводив, починаючи із першого липня цього року.
Жодна наша рекомендація не була проігнорована керівництвом, яке в свою чергу дотримується законодавства та статутних норм. Дуже приємно, що керівництво компанії добре розуміє, як нелегко сьогодні в економічній ситуації керівництву міста та територіальній громаді, мешканцям, і погодились збільшити виплату дивідендів акціонерам.
Повністю передано інвесторам будинки у мікрорайоні Позняки чотири А, завершено моноліт на Драгоманова тридцять п'ять і по вулиці Патріса Лумумби. Продовжують виростати будинки у новому мікрорайоні між вулицями Новомостицькою і Замковецькою та на багатьох інших майданчиках, яких у Київміськбуду близько півсотні. Також компанія шукає способи зробити придбання квартир зручнішим для інвесторів. Київміськбуд підтвердив свою надійність, запровадивши пункт у договорі про придбання житла, який передбачає наступне. Якщо покупець оплачує сто процентів вартості житла, то з часом, в разі потреби, він може відмовитись від покупки і повернути свої гроші без будь-яких санкцій, а навпаки, з відсотками.
Эта программа вставлена у нас в договорные обязательства, и мы перед каждым инвестором гарантируем и э, подписываемся под тем, что если он вдруг захочет деньги, то мы их возвращаем с процентами. Это независимо ни от чего. Это даже не программа, это новшество, которое мы ввели как один из бонусов для наших инвесторов.
Програма номер два – іпотечна, яка дозволяє придбати житло з початковим внеском тридцять відсотків або ж взяти позику на ту суму, якої не вистачає інвестору, аби заплатити повну вартість квартири. І, що важливо, отримати при цьому максимальну знижку.
Мы не имеем другого права, как э, не быть лидером э, строительной отрасли. На сегодняшний момент э, строительный рынок города Киева – это тридцать процентов Киевгорстрой. И я с уверенностью могу сказать, что это заслуга коллектива, заслуга людей, которые работают. Слаженность коллектива – это в первую очередь человеческий фактор.
У дві тисячі шістнадцятому продовжилися соціальні проекти «Київміськбуду», серед яких в тім числі співпраця з організаціями «Крила восьмої сотні», «Закінчимо війну», опіка над підшефними дітками із дитбудинку «Малятко». Адже соціальна відповідальність – це невід'ємна частина діяльності потужного і відповідального перед суспільством бізнесу.